Усім привіт! Тестую я зараз дозиметри, скільки вони пропрацюють на одному заряді. Це у нас який? Це у нас радіокод сто два. От, повністю розрядився сьогодні вночі, значить я записав час. Е, значить так, скільки він працює, працював. Значить, повністю з вимкненим Bluetooth. Прилад увімкнутий, вимкнуте е, блимання світлодіоду, клацання, щелчки вимкнуті. Е, дисплей робочий, підсвітка, само собою, сама вимикається. В робочому режимі такому він пропрацював без Bluetooth, вимкнений Bluetooth. От. З цього числа, шістнадцятого, чотирнадцять десять я його зарядив повністю, він пропрацював до двадцять п'ятого, перша година тридцять ночі, без Bluetooth. Це вісім діб плюс дванадцять годин. Плюс-мінус приблизно. Без Bluetooth пропрацював. Тобто вісім з половиною діб. А з включеним Bluetooth він пропрацював от з цього числа, з шостого по чотирнадцяте. Ну, іноді він відключався, під'єднувався, ну, коли я ходив там по різним кімнатам, виходив з дому і так далі. Ну, постійно був включений Bluetooth і часто під, під'єднаний до телефону, майже завжди. Пропрацював сім діб, двадцять дві години приблизно. Ну, тут дохвилинно, трошки там по-іншому. Тобто, по суті, Bluetooth, різниця, чи під'єднаний Bluetooth до смартфона чи ні, плюс-мінус одна доба. На одну добу довше працює з вимкненим Bluetooth. Ось так. От. Ну, навіть на півдоби, на два, на дванадцять годин. Як бачите, тут майже вісім діб пропрацював, а тут вісім з половиною. Тобто дванадцять годин довше пропрацює, якщо Bluetooth вимкнений. Ну, а в загальному живе він, от, як бачите, або сім з половиною, сім, ну, грубо вісім діб. Ось так, вісім дней і ночей. Ось такий результат. От. Цього ніхто ще не тестував, я перший. От поділюсь зі всіма. Це у нас саме радіокод сто два. Ну, зараз вимкнеться. От я підписав, що це сто два. Перевірити дуже легко. Заходите в меню, там російської мови немає і не буде. Суто Європа. От. Е, заходимо. От мова перемкнути неможливо. Ну, можна зайти сюди. Тут.
Р С сто два пише. Так, ну все. От. От, пару секунд попрацював і виробився. І все. Вже не вмикається. Ну, якщо ще полежить там годину, я думаю, батарейка відновиться трошечки. І він ще декілька секунд пропрацює. Отак вимикається. Вібрує, звуки, блимає, пуста батарея. І все. Всім пока. Кого будуть питання. Також я тестую радіокод сто один і всі дозиметри інші в світі, скільки пропрацюють на одному заряді. Буду ділитися цією інформацією на YouTube, на відео. Все, всім пока.